Може, хтось там хоче зайнятися кролями та не знає, як купити кормушки. Дивіться. Тут у нас є 4 види кормушок. Є ось такі ось великі, ті, що на откорм. Ну, це для молодняку в основному вони на таких великих клітках стоять. Ну, ось вона. Є отака ось коротка. Це в основному в кролиць такі, в кролів. Є отакі ось більші, длинніші, бункер у них більший. І є ось така ось недавно, ну як місяця три вже я не користуюся. Отакого плана ще кормушки. То оці кормушки, як на мене, вони самі такі, самі, не то що сказати, продумані, але найкомфортніші для кролів. Порівнював я їх, приблизно в кролиць було однаково кроленят. У мене там вони на іншій фермі стоять, декілька штук таких. Однаково насипав корму і однаково було кролицю кроленят. То декілька разів насипав однаково і бачив, що з цієї кормушки краще виїдають. Не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, з тим, що не потрібно їм залазити в саму кормушку. Ось бачите, вона ось так ось виглядає. Тут бортик, що вони не можуть звідси вигребти, і на трьох закльопах. Ці кормушки я робив не сам, я їх купляв. Цінова політика приблизно їх така сама, як і ось цієї кормушки, але виїдають вони найкраще. Кришки на ній немає. Ось так ось вона. З мінусів це малий бункер. Можливо, неможливо, вона більш за все, що печатана на 3D принтері. Трошки більше треба бункер робити. І, можливо, її трошки ширшу. Якщо я знайду там, де напечатати, то зроблю її трошки ширшу. Десь сантиметрів на 5-7 і вище, щоб більша загрузка була. А тут ось бачите, наприклад, ось кормушка, ну ці вже кормушки років 5. То їм все ж таки доводиться сюди залазити і трохи, можливо, трохи незручно їсти. І це з тим і пов'язано, що менше виїдають. Так що такі ось кормушки. Красиві, удобні і саме головне, що робочі. Тому шукайте в інтернеті, купуйте. Цінова політика десь 100 гривень штука. Що ця десь по 100. Хоча якщо там будеш десь більше 10 штук купляти, як правило, ціну скидають. Але я думаю, якщо ці 20 штук брати, там також цінова політика буде менше 100 гривень. Так що такі ось справи.